Прикарпатські вогнеборці вкотре звертаються до жителів не нехтувати правилами пожежної безпеки. Лисецька громада отримала пожежний автомобіль від польських партнерів. Рятувальники закликають не виходити на тонку кригу. Прикарпатські рятувальники презентували керівництву області нові зразки аварійно-рятувальної техніки.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж в побуті, Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області закликає усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, а особливо в зимовий період, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками.
З початку року на Прикарпатті зареєстровано вже 161 пожежу, шестеро людей загинуло, ще троє постраждали. Вдалося врятувати на пожежах четверо людей, з них двоє дітей. Найбільше фактів загибелі людей на пожежах в Івано-Франківському районі, де з початку року загинуло троє людей, в Коломийському та Калуському загинуло по одній людині. Більша частина пожеж із загибелю людей виникає в сільській місцевості, а причини таких пожеж незмінні. Основною причиною загибелі людей залишається необережне поводження з вогнем. З усієї кількості осіб, які загинули від необережного поводження з вогнем, більшу частину становлять ті, що курили. Крім цього, пожежі у приватному секторі часто виникають через перенавантаження електромережі та перекал опалювальної печі.
Прикарпатські вогнеборці вкотре звертаються до жителів області з проханням бути вкрай обережними та не нехтувати елементарними правилами пожежної безпеки. Пам'ятайте, ні в якому разі не слід панікувати. Під час пожежі необхідно остерігатися високої температури, задимленості та загазованості, обвалу конструкцій будівель і споруд.
Тож, щоб запобігти виникненню пожеж у власному помешканні, необхідно дотримуватись певних правил пожежної безпеки, а саме не паліть у ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщення не залишайте увімкненими телевізори, праски, обігрівачі, не залишайте дітей без нагляду та не дозволяйте їм бавитися сірниками чи іншими небезпечними побутовими предметами.
Намагайтесь уникати перенавантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно декілька електроприладів великої потужності. Подбайте про захист помешкання при користуванні пічним та газовим опаленням. Не використовуйте неякісні, саморобні, несертифіковані побутові електроприлади. Контролюйте справність електроприладів, які використовуєте.
Також слід подбати про безпеку, а саме встановити вдома датчики задимлення та сповіщувач чадного газу. В разі виникнення незначного загорання пожежу можливо ліквідувати самотужки при наявності вдома порошкового чи вуглекислотного вогнегасника. Це не лише врятує ваше життя, але й не дасть пожежі поширитись. Пам'ятайте, лише дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас та ваш будинок від вогню. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером 101, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення. Попри складні погодні умови та високий рівень сніголавинної небезпеки в Карпатах та застереження рятувальників, мандрівники й надалі продовжують нехтувати правилами туристичних походів, чим наражають себе на небезпеку. Так, 31 січня до рятувальників, які чергують на пошуково-рятувальному пості Заросляк, звернулась жителька міста Одеси, яка під час спуску з гори Говерла травмувала ногу та самостійно не змогла продовжити рух, тому потребувала допомоги гірських рятувальників.
Прибувши до місця, де знаходилась постраждала, гірські рятувальники надали жінці домедичну допомогу, імобілізували нижню кінцівку та в подальшому транспортували до підніжжя гори. Жінка від госпіталізації відмовилася та на власному транспорті направилася до тимчасового місця проживання.
Рятувальники вкотре нагадують громадянам про те, що необхідно відповідально ставитись до туристичних походів, тому що гори не пробачають помилок, а самовпевненість може коштувати життя.
Тому рятувальники вкотре закликають туристів не ризикувати своїм життям та здоров'ям, адже до походів у гори взимку потрібно бути добре підготовленому та екіпірованому. Підкоряти зимові вершини можуть і то тільки виключно за сприятливих погодних умов, тільки досвідчені туристи, які мають все необхідне спорядження та обладнання.
Рятувальники просять туристів реєструвати свій похід у гірських пошуково-рятувальних підрозділах. Для зручності це можна зробити заздалегідь через онлайн-форми, розміщені на сайтах територіальних підрозділів Служби порятунку Західного регіону. Також рятувальники радять користуватись застосунком «Порятунок у горах». Цей додаток призначений для комунікації туристів з рятувальною службою, а саме голосових дзвінків, передачі сигналів СОС із географічними координатами.
Співпраця між Лисецькою громадою та гміною Ленчиця Республіки Польща триває вже понад 5 років. За цей період польські партнери неодноразово допомагали Лисецькій громаді та місцевій пожежній охороні, для якої було передано обладнання, спорядження, спеціальний одяг, а також це вже другий пожежний автомобіль, подарований польськими партнерами лисецьким рятувальникам.
To już 5 lat współpracy między gminą Łęczyca a gminą Łysiec.
Понад 5 років триває співпраця між гміною Ленчиця та Лисецькою громадою.
3 lata temu przekazaliśmy samochód pożarniczy Star, który służył w jednej z jednostek w naszej gminie.
3 роки тому ми передали перший пожежний автомобіль «Стар», який був на службі в одному з підрозділів нашої гміни.
W tym roku dołączamy następny samochód Magirus, który też służył w jednej z jednostek naszych straży pożarnych.
Цього року передаємо черговий автомобіль «Магірус», який теж був на службі в одному з підрозділів нашої гміни.
Jest to auto w pełni sprawne, choć leciwe, ale generalnie gotowe do akcji bojowych.
Він є справний, хоча має декілька років, але він є справний для того, щоб виїжджати на надзвичайні ситуації. В нас він стояв в гаражі, але передаємо його сюди для того, щоб він рятував людське життя і здоров'я ваших мешканців.
Oby przestało w garażu, ale przekazujemy, żeby ratowało życie i zdrowie waszych mieszkańców.
Місцева пожежна охорона села Лисець створена ще 16 років тому. До її складу входить 10 працівників. Вони виїжджають на допомогу не тільки в своїй громаді, а й в населені пункти Загвіздянської та частини Івано-Франківської громади, а це майже 20 тисяч мешканців. Ключі від пожежного автомобіля керівнику місцевої пожежної охорони вручив війт гміни Ленчиця Яцек Рогожінський разом з депутатами гміни Мареком Якубовським та Анджеєм Кшижаняком. В свою чергу начальник головного управління ДСНС України в області Володимир Чернецький вручив подяки польським партнерам та зазначив.
Цей автомобіль буде слугувати для надання допомоги, гасіння пожеж на території громади і дасть можливість розширити мережу місцевої добровільної пожежної охорони в Лисецькій громаді. Ну, цей автомобіль добрий тим, що він повнопривідний, має формулу 4х4. Також він вивозить 2 тонни води, також піноутворювач, насос потужністю 1600 літрів на хвилину. Отже, автомобіль повністю обслужений і такий самий, який потрібний для гасіння пожеж в сільських населених пунктах.
У зв'язку з плюсовою температурою, яка вже протягом декількох днів спостерігається на території області, на водоймах сформувався нестійкий льодовий покрив, товщина якого здебільшого сягає до 5 сантиметрів. Тому, щоб запобігти загибелі й травматизму людей, рятувальники провели інформаційно-роз'яснювальну роботу з жителями області та нагадали основні правила поведінки на водоймах. Пам'ятайте, що йдучи на зимову водойму, кожному потрібно бути вкрай обережним, дисциплінованим і дотримуватись правил поведінки на льоду, щоб не наражати на небезпеку себе та оточуючих. Працівники служби порятунку розповіли перехожим, як правильно надавати допомогу людині, котра провалилася під лід. Потрібно не панікувати, голосно покликати на допомогу, ні в якому разі не робити енергійних та різких рухів у воді, тому що це прискорює переохолодження організму. Потрібно широко розкинути руки, щоб не зануритись головою у воду.
Сьогодні нам рятувальники підказали і розказали, як себе поводити на кризі.
Якщо ви бачите потопаючу людину в лунці, закличте дорослих і задзвоніть на номер телефону 101. Потім після цього станьте за 3-4 метри від проволоки, де провалилася людина, і зв'язуйте шарфи, кофти, сани і кидайте цій потопаючій людині, щоб вона змогла вибратися. Але це самотужки не варто робити через те, що можете теж провалитися. Дочекайтеся дорослих або службу рятування.
Перехожим фахівці служби порятунку вручили листівки застережливого характеру та наголосили щодо дотримання правил безпеки на зимових водоймах. Особливу увагу звернули дорослим на те, щоб слідкували за дозвіллям своїх дітей та пояснювали їм небезпеку тонкої криги. Звертаємось до громадян з проханням бути уважними та вкрай обережними, не виходити на тонкий лід, а особливо звертаємось до батьків. Не відпускайте своїх дітей гратися на замерзлих водоймах. Бережіть своє життя, не нехтуйте застереженнями рятувальників. 2 лютого прикарпатські рятувальники продемонстрували керівництву області спеціальну техніку, що була закуплена за державні кошти та кошти Європейського Союзу. Зокрема, головним управлінням ДСНС в області реалізовано найбільший проєкт в галузі безпеки життєдіяльності «Брідж» в межах спільної операційної програми «Румунія-Україна» 2014-2020 роки, в рамках якого придбано пересувний пункт управління.
В цьому автомобілі також є можливість, що буде засідати штаб з ліквідації надзвичайної ситуації на чолі з керівництвом як області, так, можливо, якщо це буде державного рівня надзвичайна ситуація, керівництво держави. І в умовах необхідних, де є можливість через інтернет-ресурси зробити інформацію як про місцевість, так і про об'єкт, спрогнозувати розвиток надзвичайної ситуації, маючи доступ до інтерактивних карт, а також прогнозу погоди і інших ресурсів, прийняти правильні рішення.
Також придбано два спеціалізовані автомобілі, які призначені для перевезення спеціалістів Центру оперативного зв'язку та мобільної оперативної групи для роботи на місці надзвичайної ситуації. В ході демонстрації пересувного пункту управління було організовано відеозв'язок із підпорядкованими підрозділами головного управління, начальником чергової зміни гірського пошуково-рятувального відділення на горі Піп Іван та начальником зміни оперативно-чергової служби ДСНС.
Обласний бюджет постійно підтримує рятувальну службу, яка сьогодні працює на відмінно в нашій області. І таке продовження, підсилення діяльності рятувальників Івано-Франківської області буде продовжуватися з обласного бюджету.
А також стоїть питання бронювання автомобілів пікапів, які отримала наша область. Тут також потрібно фінансовий ресурс для того, щоб здійснити такі бронювання і щоб далі рятувальники Івано-Франківщини на цій спеціальній техніці, автомобілях продовжували розміновувати території в нашій державі.
Також голова ОВА відвідала клас безпеки, що функціонує на базі головного управління ДСНС Івано-Франківській області, який став спільним проєктом головного управління та польських партнерів. Начальником головного управління Володимиром Чернецьким обговорено з керівництвом області і питання бронювання спецтехніки для частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування, які більше десятка разів залучалися до розмінування деокупованих територій нашої країни.